Ми продовжуємо з вами висадку культур на нашому городі на підвіконні. І сьогодні приготуємо пшеницю для пророщування. Ви всі пригадали її зовнішній вигляд, якою вона зростає на полі. Сіють пшеницю як озиму, ту, яка зимує в землі, так і весною з отаких насінин. Потім вона стає більш довгою, зеленішає стебло, і таку вже пшеницю можна вживати в їжу. Називається вона мікрогрін, тобто маленька зелень. Вона дуже корисна і містить багато вітамінів. Для пророщування на підвіконні я пропоную насінинки пшениці покласти в пакет з ватою, змочити цей пакет водою, налити трішки, щоб пшениця там не потопала, а просто була зволоженою. І по мірі просихання вати зволожувати далі пшеничку зернятка. І спостерігати, що буде при впливі на неї сонця, тепла і води.